Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися теж корисною і важливою інформацією, яку надає Пенсійний фонд України. Е, зазначається, що право на отримання пільг на новий період, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, буде визначено Пенсійним фондом України автоматично. Для деяких категорій громадян пільги на пла-, оплату житлово-комунальних послуг надаються за умови, що середньомісячний сукупний дохід, е, сім'ї пільговика в розрахунку на одну людину за останні шість місяців, тобто за останні півроку, півроку не перевищує встановленого рівня доходу, який і дає право на податкову соціальну пільгу. У дві тисячі двадцять п'ятому році це становить чотири тисячі двісті сорок гривень. При визначенні середньомісячного сукупного доходу родини пільговика Пенсійний фонд України враховує інформацію Державної податкової служби України про доходи пільговика та членів його родини за третій і четвертий квартали попереднього року. Податкові звіти за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року страхувальники подавали до Державної податкової служби відповідно до десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Після отримання Пенсійним фондом України даних про доходи буде визначено право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг у дві тисячі двадцять п'ятому році для людей, які їх отримують з урахуванням доходу. Право на отримання пільг на новий період, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, визначається Пенсійним фондом України автоматично. Додатково звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно, за винятком випадків, коли в родині пільговика відбулися зміни, наприклад, у складі родини, місце проживання або ж перелік комунальних послуг, на які призначено пільги. Виплата пільг, що дуже важливо, призначених із січня, як повідомляє Пенсійний фонд України, буде здійснена у березні. Нагадую, якщо середньомісячний сукупний дохід, е, родини пільговика на одну людину перевищує граничний рівень, що дає право на податкову соціальну пільгу чотири тисячі двісті сорок гривень, то ви маєте право звернутися за житловою субсидією. Тобто, якщо ви не можете скористатися пільгою, тому що, е, середньомісячний сукупний дохід родини пільговика на одну людину перевищує, е, ч-, суму чотири тисячі двісті сорок гривень, в такому випадку у вас зберігається і є право звернутися за призначенням вам житлової субсидії в Пенсійний фонд України. Тому обов'язково це питання також записуйте, е, у представників, працівників Пенсійного фонду України. Якщо ви не можете скористатися пільгами, то чи, е, ви маєте право і можете звернутися за призначенням житлової субсидії.